Чуєте нас, так?
Доброго ранку.
Я б хотів почати з вчорашньої інформації про те, що вчора був гучний вибух чути в селі Городок поблизу Рівного. Тривоги не було, люди дуже злякалися, чули звуки в Рівному, найчіткіше на Ювілейному. Я так розумію, це один з масивів міста, що територіально знаходиться найближче до Городка. Ну і в коментарях в соцмережах люди активно висловлювали різні припущення, навіть те, що це міг бути уламок ракети. Ну а за іншою версією, це пролунав вибух на території заводу «Кроноспан». І це підтвердив сільський голова Городка Сергій Поліщук. На підприємстві теж прокоментували ситуацію. Кажуть, спрацював захисний клапан, і це спричинило гучний звук та спалах світла. Що вам відомо про цю ситуацію? Розкажіть, будь ласка, про неї. Що було напередодні?
Це проста виробнича ситуація, яка відбулася дійсно в селищі Городок. Нагадаю, це одне з самих таких індустріальних селищ у нас в області. Там є велике скупчення промислових підприємств, саме «Кроноспан», один з найбільших інвесторів області. Нагадаю, що тільки за двадцять перший — двадцять другий рік там інвестовано близько трьохсот мільйонів євро. Тому нормальна робоча ситуація ніяк не пов'язана з військовим станом чи війною. Так що
Вибачте, а, а що на цьому «Кроноспані» виготовляють, якщо це не військова таємниця?
ну, це лідер світовий виробництво Д С П плит, тобто деревостружечні плити та О С Б. Фактично це є одне з підприємств, яке є основою рівненського меблевого кластеру, і близько п'ятдесят відсотків саме Д С П плит в Україні виготовляється в Рівненській області. Це «Кроноспан» і «Свіспан». Також ми лідери по виробництву фанери, відповідно від сировини відштовхуючись, дуже багато підприємств меблевої галузі, навіть військовий час переїхали до нас. Серед релокованих підприємств близько двадцяти семи відсотків це саме меблевики. Тому продовжуємо рух до доданої вартості, незважаючи на військовий час, робимо Рівненщину саме таким краєм меблевої індустрії. Уже досягли одинадцяти відсотків в структурі експорту саме меблів. Це дивани, м'які меблі, корпусні меблі. То активно ця галузь розвивається далі.
Пане Віталію, розкажіть, будь ласка, саме про військову галузь, яка зараз на часі. У вас більше двохсот кілометрів спільних з Білорусією, а по суті з Росією. Як і постійно там проходять навчання, постійно запускають в ЗМІ там інформацію про можливий наступ, наступ з Білорусі нагнітається це все. Як Рівненщина готується зараз, конкретні кроки, які робите, готові, як готові зустрічати раптом?
Так, ви знаєте, вже триста двадцять восьмий день ми постійно чуємо про загрозу з півночі. Звикли і взяли собі за стратегію, за модель поведінки кожного дня просто нарощуємо обороноздатність. Доповім, що кордон непорушний, всі сектори безпеки, і Зе Се У, в тому числі Те Ер О, прикордонники, Нацгвардія, Де Еф Те Ге, всі на місці, працюємо, нарощуємо. Я відверто скажу, що кожного дня область більш боєздатна, ніж попереднього дня. Це стосується і постачання зброї, і нарощування саме інженерних фортифікаційних споруд. Можливо, ви бачили, останнім часом облетіли мережу фотографії, де наші місцеві жителі фактично займаються такими укріплюючими функціями. Це члени Де Еф Те Ге та просто небайдужі громадяни, які сьогодні долучились, і фактично кожного дня ми бачимо таку злагодженість. Місцеве населення – це взагалі у нас паралельна армія. Тут традиції руху опору і партизанської слави – це і є традиції Рівненщини. Тому спокійне за місцеве населення, за регіон в цілому можу сказати, що згуртованість, єдність продовжується, моральний дух хороший.
А що саме от вже підготували е, гостинці для наших братніх народ, сусідніх народів? Що їх чекає тут, раптом сунуться?
Що чекає їх дуже негостинна зустріч, якщо вони прийдуть з нехорошими намірами. По-перше, це величезна територія замінування, це фактично дороги смерті. Це дорога в один кінець, я цю фразу вже говорю, і я в ній впевнений, тому що той ландшафт, та природа, яка сьогодні, особливо в цьому році, ми, ми маємо на півночі, вона сприяє саме обороні. Тому що розлиті річки, розлиті іригаційні канали і е, ті, та кількість е, ешелонованої оборони, яка є від півночі до е, Варшавської траси, вона величезна просто.
Пане Віталію, ну тим часом в Білорусі стартували льотно-тактичні навчання авіації разом з Російською Федерацією.
Угу. Напередодні.
І там шість бомбардувальників додатково перекинули Су тридцять чотири, два багатоцільових Су тридцять, повідомляють прикордонна служба. Це якось вплинуло на, ну, на кількість повітряних тривог, на, на небезпеку, яка зараз існує для цивільного населення і військових українських. Прошу.
Так, ми очікуємо, що це вплине на ритм життя області і України в цілому, тому що, на жаль, при кожному злеті стратегічного винищувача чи бомбардувальника ми змушені мати повітряну тривогу, але вчора таких не було. По нашій інформації, в повітряний простір Республіки Білорусі дані Одиниці техніки не піднімались, тому вчора день був спокійний. Сьогодні, початок дня, побачимо, як буде далі, але в черговий раз наголошую і закликаю населення не бути байдужими і не ігнорувати ці сигнали тривоги, тому що один з таких тренувальних польотів може стати, на жаль, не тренувальним, тому треба це розуміти. І навіть ті сотні тривог, які вже були, вони нас не мають розслабити і знівелювати нашу увагу.
Пане Віталію, а чи не виїжджають люди з Рівненської області? Ну, тому що майже рік уже таке нагнітання, що от-от, от-от будуть нападати ще з Білорусі. Яка ситуація?
Я вас
Чи навпаки до вас приїжджають?
Я вас здивую, Рівненщина приросла. По наших оцінках ми маємо орієнтовно мільйон двісті тисяч населення. До двадцять четвертого лютого обліковувалось мільйон сто п'ятдесят три тисячі. Сьогодні ми маємо в загальному п'ятдесят дев'ять тисяч двісті тридцять вимушено переміщених осіб, які залишились жити в області. Таких було вісімдесят чотири тисячі. Багато хто повернувся назад до своїх домів, хтось, можливо, перемістився далі. На сьогоднішній день спостерігаємо таку спокійну волатильність, тобто плюс-мінус сто-двісті чоловік завжди відбувається. Можу констатувати, що нові вимушено переміщені особи прибувають, але орієнтовно така сама кількість і відбуває назад до своїх домівок або переміщається далі. Тобто те, що поставили собі за мету в двадцять другому році, це стабілізувати і розгорнути максимально економіку, щоб вона не зупинилась, тому що, незважаючи на погрози, незважаючи на присутність кордону, ми тилова область. І наш план, наша задача номер один – це економіка. Підприємства працюють, двадцять другий рік закінчили з плюсом двадцять три відсотки до двадцять першого року. Вдячний всім підприємцям, бізнесменам, які не злякались, не зупинились, а навіть нарощують виробництво. Тому з позитивом і впевненістю дивимося. Дякую особливо жителям прикордоння, які не піддались на паніку, а просто продовжують нормальне економічне життя.
Пане Віталію, про релокацію ви розказали, про людей, а про підприємства. Яка, яка кількість підприємств переїхала у вас, до вас в рамках цієї програми релокації, зміни місця виробництва? І що це за підприємство?
тридцять дев'ять підприємств. тридцять дев'ять підприємств, в основному це підприємства малого середнього бізнесу. Таких величезних заводів у нас не було релоковано. Акцент основний – це саме меблева галузь, про яку я говорив, тому що тут дуже гарна кооперація і така синергія відбулась, коли Наприклад, підприємства, які виробляли паркет і продавали паркет по Україні, там, з Київської області, до прикладу, сьогодні переїхали на потужності їхнього ж постачальника сировини. І вже ми маємо такі приклади продовженого ланцюга доданої вартості. І таких прикладів декілька. Є дуже хороші приклади, які підприємства, які взагалі змінили напрямок діяльності. Зокрема, от харківське підприємство, нещодавно на ньому був. Раніше виробляло дорожнє огородження бар'єрне, сьогодні виробляє такі спецконтейнери банно-прачечні для військових, де є душові, де знаходяться пральні машини і сушильні машини. Дуже ефективно використовуються армією.
Оце нові підприємства релоковані додали до бюджету двадцять три відсотки.
До бюджету додали всі, в тому числі релоковані. Що ми бачимо? Зрозуміло, що П Д Ф О зростає. Маю визнати дуже хорошу ефективність програми п'ять сім дев'ять. Я навіть не очікував, що саме така державна програма пільгового кредитування бізнесу п'ять сім дев'ять на Рівненщині це під час війни тільки ми видали два мільярди чотириста мільйонів гривень для таких підприємців. Саме ця програма, вона зробила дуже е, таку детінізацію, тому що підприємства зрозуміли, що вигідно показувати офіційно працевлаштованих, офіційно дохідну частину для того, щоб отримати е, за занижені ставки е, фінансування. І податкове навантаження в такому разі з е, лихвою компенсується саме дешевим кредитним ресурсом. От у нас що два тижні проходить зустріч з бізнесом, сьогодні буде чергова, і саме більше компліментів, ніж по програмі п'ять сім дев'ять в рахунок держави ми, мабуть, і не отримаємо. Тому це синергія таких вдалих програм з відповідальним бізнесом.
Дуже вам дякуємо, пане Віталію.
Дякуємо.
Віталій Коваль, начальник Рівненської обласної військової адміністрації, яка має е, спільний кордон з Білоруссю, тому е, паралельно з економічним розвитком і ще й займається оборонними позиціями, забезпеченням е, оборонних е, усіляких споруд і готовність треба забезпечувати зустріти іще одних братів, які постійно погрожують і проводять там навчання.